Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні показати відео, як Stihl 361 працює. Все, коротше, стоїть рідне на ньому. <clears throat> Кроме циліндрик стоїть із поршником від ЯМАЗ. Ось отакий 200 брав у магазині Мір запчастей. Кольця ставив не те, що в комплекті, а індійські АІП. Хоча треба було купити оригінальні штілівські. Далі шинка така в мене завалялась від пилки Урал. Я її підогнав, <clears throat> так як Урали попродавав, вони мені не потрібні. Здоров'я 15 кг тягати немає перед собою. Значить, тут трохи розпиляв болгаркою шинку. Сюди кинув. Тут ще шпильку треба цю викинути і замінити на оригінальну. Минулий хазяїн так хімічив на цю пилку, як сказати. <clears throat> Що під рукою попало, та й поставив. Зірочку знайшов був під заказ у магазині 404 крок на 7 лучів. І цепочок теж новенький, це від Урала 404 РС. Хочу подивитися, як вона ріже із такою цепкою, шина 45 сантиметрів довжиною. Цікаво, як буде різати з китайської поршньової така шинка на цій пилці. Попросверлював отвіри під натяжитель цепа кобальтовим сверлом на 900 оборотів на шуруповерті, як масло сверлиться. Тут єдине, що треба цепок підтягувати, бо шинка ширша, ніж штілівська, і якщо опущений цепок, то буде зрізати оцей вловлювач ланцюга. Погнали пилять.